Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас незвичайний і новий формат для цього каналу. Випуск спеціально для Хеллоуіна. Поговоримо про випадки та чутки, коли бачили привидів британської королівської родини. Це історії, які можна почути від охоронців Тауеру, а також від гідів по замкам Сандрінгем, Глеміс і інших інших. Нагадування та дисклеймер. Всі ці історії розповідаються з розважальною метою і існування привидів не доведено. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, а тепер давайте розбиратися з цією надзвичайно цікавою темою і яких привидів взагалі бачили. І почнемо, напевно, з найбільш популярного привида, а саме привида Анни Болейн. А популярна вона тому, що бачили її не в одному місці, а в багатьох місцях по всій Великобританії. Вона з'являється в лондонському Тауері, саме там, де її можна очікувати, у каплиці Святого Петра, де вона була похована. Це, мабуть, найдивовижніша історія про привидів, яку я чула, і вона пов'язана саме з Анною. Це історія капітана гвардії, який пізно ввечері побачив мерехтливе світло в замкненій королівській каплиці. Він спробував відкрити і зрозуміти, звідки це джерело світла, піднявся по драбині і зустрів неймовірну сцену, яка розгорталася прямо у нього на очах. Процесія лицарів і дам, одягнених у стародавніх костюмах, крокували каплицею. Їх лідер – елегантна жінка, обличчя якої він не бачив, але фігура якої нагадувала фігуру Анни Болейн на портретах, яких він бачив. І просто на його очах ця процесія розпадається, просто зникає. У 1864 році солдат, який чергував біля житла лейтенанта, також побачив привид Анни Болейн. Він стверджував, що зіткнувся з білою фігурою та окрикнув її. Коли на його виклик він не почув відповіді, він встромив свій багнет у фігуру. На його повний шок зброя не торкнулася тіла, а пройшла просто скрізь жінку. Згідно з традиційним оповіданням, був ще один офіцер, який жив у кривавій вежі, і всю цю подію він також побачив зі свого вікна. Анну Болейн також бачили у замку Хевер. З'являється вона там кожного Різдва, це будинок її дитинства. Очевидці розповідають, що з'являється вона під великим дубом, де колись познайомилися Анна та Генріх, її чоловік і король. Також потім її привид ходить по мосту, який перетинає ріку Еден, намагається потрапити до території замку і зникає. Напевно, найбільш популярним місцем, де її бачать, окрім Тауера, також є Віндзорський замок.
Анну Болейн бачили, стоячи біля вікна у монастирі деканату Віндзорського замку. В іншій історії саме Віндзорського замку стверджують, що Анну Болейн бачили, як вона бігла коридором та кричала, інколи хапаючись за голову. Ще одна локація, де бачили привида Анни, це Рочфорд Холл в Есексі. Це садиба, де король Генріх VIII вперше поглянув і взагалі зустрів молоду Анну Болейн. А Болейни володіли цим будинком з 1515 року і стверджувалося, що це було місце таємних зустрічей між королем Генріхом VIII та Анною Болейн до того, як закрутилася вся ця історія з розлученням з Катериною Арагонською та, в принципі, історією кохання між Генріхом та Анною. Навіть ходять чутки, що там вибудована таємнича система тунелів під будинком, яку король створив саме для того, щоб непомітно втикати з будинку. За словами теперішнього власника цього будинку, є такий момент, що чують і бачать, як в одній з кімнат безголова жінка намагається сховатися і відчувають в цьому місці сильний холод. Завжди цю фігуру називали привидом Анни Болейн. І, напевно, історія, в яку мені найважче повірити, це історія, як безголовий привид Анни Болейн прибуває до Бліклінг-холу в Норфолку, стискаючи свою відрубану голову у примарній кареті, запряженій безголовим кучером і чотирма безголовими кіньми. Після прибуття карета та коні зникають, залишається лише Енн, яка блукає коридорами та територією до сходу сонця. Кажуть, що ця маніфестація відбувається щороку, в річницю її страти 19 травня. Також вважається, що Блінінг-Холл є місцем її народження, і хоча немає жодних доказів на підтримку цього, вважають, що її там також бачили. Взагалі, королеви Генріха VIII здаються таким неспокійним типом привидів. Також часто бачать Джейн Сеймур, мати його єдиного сина, яка несе запалену свічку через галерею срібну галерею в Хемптон-Корті. Також бачать Кетрін Говард, яка була обезглавлена за подружню зраду в 1542 році. Бачать і чують, як вона кричить про милість у Генрі в галереї разом з привидами Хемптон-Корту. У Тауері, окрім привиду Анни Болейн, є щонайменш 12. Серед них привид, наприклад, Маргарет Поулс. Як і Анна, її колись обезглавили. Її звали Маргарет Поулс, графиня Солсберська. Відбулося ця страта в Тауері неподалік від Білої вежі. На момент смерті їй було 67 років. І на ешафот її привів Генріх VIII.
За те, що вона була матір'ю кардинала Поула. Злочин кардиналом Поулом полягав у тому, що він протистояв положенню, яке Генріх сам створив як верховний глава англіканської церкви. Очевидці кажуть, що в той фатальний день кат був безглуздий, нещасний юнак, який не міг нормально виконати чисто страту своєю сокирою і просто рубав нещасну по голові і плечах. Той вічний крик сьогодні і лунає вежами Тауеру. Ще один неочікуваний і цікавий привид Тауера – це Гай Фокс, якого доставили до лондонського Тауеру після того, як він брав участь у змові щодо вбивства Якова І в парламенті 1605 року. Ув'язнений у будинку королеви, Гай Фокс був підданий жорстким тортурам, ймовірно, в підземеллях Білої вежі. Інколи люди і досі чують його крики. Другим по популярності привидом у Великобританії є привид королеви Єлизавети, але першої. Кажуть, що королева Єлизавета І надзвичайно часто відвідує Віндзорський замок і з'являється перед кількома монархами. Її бачили, як вона пливе до королівської бібліотеки по внутрішніх кімнатах. Король Георг III, Георг VI, Едвард VII стверджували всі, що бачили королеву Діву. Георг III розповідав про жінку в чорній сукні, яку і вважав Єлизаветою. Едвард VII бачив цю жінку, Едвард III розказував, що він розмовляв з Єлизаветою, і вона сказала йому, що вийшла заміж за Англію. Навіть існує зв'язок між королевою Єлизаветою II, оскільки її батько, король VI, сказав, що бачив її 8 ночей поспіль якраз перед тим, як почалася Друга світова війна. Також є легенда, що королева Єлизавета II при житті бачила привид Єлизавети І, коли проводила у замку час із своєю молодшою сестрою, принцесою Маргарет. Вважається, що і Єлизавета, і Маргарет вдвох побачили привид монарха у бібліотечній кімнаті, знову ж таки саме там, де часто казали, що знаходиться її дух. Точний рік, коли це відбулося, невідомо, але кажуть, що це сильно повпливало на світогляд королеви Єлизавети II. Експрес також розказував, що цей привид, якого часто бачать у бібліотеці, блукає читальною залою на підборах, і її кроки моторошно чутно прямо перед її появою. Існує книга «Замки з привидами Британії і Ірландії», і там ділиться історією охоронець замку, який також бачив привида королеви Єлизавети І саме у зовнішній кімнаті бібліотеки. Але окрім окремих привидів, які, скажімо так, шатаються по всій Великобританії, є ще просто густо населені привидами палаци. І, напевно, один з найвідоміших – це Сандрингемський палац, І привид короля Георга VI, батька королеви Єлизавети. Це взагалі був улюблений королівський родиною палац, розташований у Норфолку. Вважається все одно моторошним місцем, навіть більш моторошним, ніж Букінгемський палац. Саме тут померли два колишні королі. Це король Георг VI, батько королеви Єлизавети у 52-му році, так і його батько Георг V, це був січень 1936 року. Обидва вони померли від захворювань легень. Взагалі резиденція особливо відома тим, що це улюблене зимове місце покійної королеви Єлизавети II. Вона багато часу проводила в цьому маєтку і дуже часто направляється саме до цього місця на річницю її смерті. На річницю смерті її батька, це 6 лютого. Колишній королівський дворецький Хант Гарольд каже, що він вважає Сандрінгем наймоторошнішим будинком, взагалі палацем, який є у Великобританії. Саме він стверджує, що бачив привида саме короля Георга VI. У щоденниках покійного світського оглядача Кеннета Роуза згадується, що у Сандрінгемі є одна кімната, в якій було особливо неспокійно. Навіть співробітники палацу відмовлялися туди заходити. Йшлося про кімнату, де свої останні місяці провів якраз таки король Георг VI. Навіть вважається, що королева Єлизавета запросила священника, щоб той прочитав спеціальні молитви, що й було скоєно. Також саме з цим замком пов'язана доволі популярна історія, про яку вам з радістю розкажуть гіди по цьому замку. Принц Крістофер народився в 1888 році в родині короля Греції Георга І та королеви Ольги, російської великої княжни. Він народився останнім в порядку успадкування, тому він ніколи не мав би стати королем. У молодості Крістофер дуже любив відвідувати Сандрінгем і багато часу проводив зі своєю улюбленою тіткою королевою Олександрою. Це старша сестра його батька та дружина короля Едварда VII. Тож одного вечора він вже збирався лягати спати, як раптом побачив в дзеркалі на туалетному столику жіноче обличчя. За його словами, воно було настільки спокійне та непохитне, що він з легкістю зміг його роздивитися і навіть запам'ятати. Я помітив, що ця жінка була молодою і дуже красивою, що у неї було кучеряве каштанове волосся, гарне підборіддя з ямочками. Верхня половина її обличчя була прихована за маленькою наскрізь чорною вуаллю. Її очі метнулися прямо в мої з нескінченно болісним виразом обличчя.
Вона здавалася такою справжньою, такою зробленою з кісток і плоті, що я спочатку сам повірив, що вона якимось чином, не знаю як, насправді увійшла в кімнату. Що це було просто її відображення, яке я у дзеркалі і помітив. Я повернув голову, щоб переконатися, що там немає нікого, крім мене та мого камердинера, який був зайнятий, чимось заходив, виходив, і на моє величезне здивування, коли він підійшов до дзеркала, щоб взяти щось з туалетного столику, він абсолютно ніяк не відреагував на моторошне обличчя, яке дивилося прямо із дзеркала. Я почувався буквально прикутим до ліжка, я кілька разів намагався крикнути, але здавалося, що моє горло було паралізованим. Потім так само раптово, як вона з'явилася, ця жінка зникла, а закляття знялося з мого горла. Крістофер негайно розпитав свого камердинера, який нічого не бачив. За обідом Крістофер запитав свою сестру, принцесу Мері, та племінницю, принцесу Вікторію, чи не знають вони хоч щось про цю жінку. Коли Мері та Вікторія підбігли до нього, бліді, вони впізнали опис жінки, яку він побачив у своїй спальні, підтягнули його до портретів в будинку, і вони буквально схопили мене за руки і повели через всю галерею. Зупинилися перед портретом і сказали: «Дивись, ти впізнаєш її?» Я онімів. Переді мною стояв портрет тієї самої жінки, яку я бачив у своїй кімнаті в Сандрінгемі напередодні. На ній була та сама сукня, у руці вона тримала маленьку чорну вуаль, яку я бачив на її обличчі. Трішки пізніше Крістофер розказав цю історію також одній з фрейлін його матері. А та розказала, що колись ця жінка була дружиною предка Чолон Менделе, одного з володарів замку, і він поводився з нею, м'яко кажучи, не дуже чемно. Вона спробувала втекти до Лондону, щоб попросити милості короля, щоб той захистив її від чоловіка. Але чоловік про це прознав, і легенда говорить, що він закрив її в замку, померла вона від розпачу та його знущань. Відтоді, за легендою, вона час від часу з'являється будь-кому поблизу, хоч якось пов'язаному з королем, з королівською кров'ю, будь-яка ступінь спорідненості з королем, для того, щоб благати їх своїми такими меланхолічними очима заступатися за неї від її імені. Також частина легенди заключається в тому, що він не перший, хто побачив цю леді. Король Георг IV, ще будучи принцем Уельським, також побачив її. За його словами, маленьку леді, одягнену в коричневе плаття з розпатленим волоссям і попелясто-блідим обличчям.
Майбутній король негайно покинув цей будинок і поклявся, що ніколи, ніколи не проведе знову хоча б годину в цьому проклятому домі. У Шотландії ж найбільш густонаселений привидами замок – це Глеміс. Глеміс – це родовий особняк королеви матері. Замок Глеміс існує вже понад 650 років і є резиденцією предків графів Стратмора та Кінгхорна з 1372 року. Колись сам король Роберт II надав серу Джону Ліону замок Глеміс. Замок насолоджувався відносно мирним існуванням, окрім того, що він був зайнятий військами Кромвеля в 1650 році. Спокійне існування поширюється лише на замок, оскільки багато з тих, хто тут жив, їм, м'яко кажучи, не дуже пощастило. Кажуть, що замок Глеміс є, напевно, замком з найбільшою кількістю привидів саме у Шотландії. Часто згадують привида молодого пажа, якого часто бачать у вітальні королеви матері. Він був відомий своїми пустощами, дуже молодий хлопець, і його намагалися покараннями, скажімо так, виховувати. Йому часто казали сідати на кам'яну таку посадку для того, щоб подумати про те, що саме він зробив не так. І однієї холодної зимової ночі його знову змусили сісти на це холодне каміння, холодну цю підставку. Зрештою решт, всі пішли на свої ліжка і забули звільнити молодого хлопчика з місця. І він дійсно послухався і залишився сидіти. На жаль, вночі ця дитина замерзла і наступного дня був знайдений так і сидячи на цім камені. І сьогодні його привид, як і раніше, пустотливий, має звичку виставляти ногу, щоб спотикати будь-якого необережного відвідувача, коли він заходить до цієї кімнати. Але все одно у замку Глеміс є два найбільш відомих привида – це лорд і леді. За однією з товстих кам'яних стін існує таємна кімната, навколо якої існує безліч легенд. Тут один з лордів Глемісу, граф Берді, якого, як його так називали, грав у карти разом з тигром, графом Кроуфордом. Не хотів кидати гру, незважаючи на те, що вже було доволі пізно. Не встиг годинник пробити північ, як з'явився диявол, і попросив приєднатися до гри. Нерозважливий, пустотливий граф Берді швидко програв свою душу і швидко помер. Протягом багатьох років з кімнати вночі лунає лайка і лайка, намагаючись вгамувати заворушену кімнату, замурували. Але цього нецензурного фантома неможливо було стримати, і кажуть, що його досі чують, і цей привид досі блукає замком серед ночі.
Є навіть кілька повідомлень про те, що гості прокидаються і бачать, як він схиляється над їхніми ліжками і дивиться на них зі злим наміром. А в той час затишна каплиця замку є притулком для сірої леді. Її вважають привидом Джанет Дуглас, дружини Джона, шостого лорда Глеміса. Тож король Яків V абсолютно ненавидів клан Дугласа через те, що його відчим колись повністю домінував над ним і маніпулював іншими родичами. І король хотів максимально зірвати свою ненависть на свого відчима, на когось ще з цієї родини. В той момент якраз у Джанет помер її чоловік, і вона вийшла заміж за Арчібальда Кемпела. Вона привела його жити разом з нею у Глеміс. Але король так сильно ненавидів нещасну ту жінку і взагалі, в принципі, клан Дуглас, що коли він звернув увагу на таку популярну і прекрасну леді Кеппел, вирішив заарештувати її за сфабрикованими звинуваченнями у чаклунстві. 17 липня 1537 року її вивели з Единбурзького замку і спалили на вогнищі замкової гори. Саме її привида багато разів бачили в каплиці, стоячи на колінах у тихій молитві. Мерехтлива, напівпрозора постать, яка випромінює ауру мирного спокою і тане в небутті, як тільки ви побачите її пару коротких митій. Ну а на сьогодні я буду завершувати наші з вами декілька моторошних історій про привидів британської королівської родини та королівських палаців. Дуже дякую вам за вашу увагу. Обов'язково пишіть в коментарях, яка історія, який привид здався вам найбільш цікавим. І побачимося з вами вже скоро у наступних випусках про новини. Вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Дякую вам.